Е, Тихий Андрій Бахтов був моїм командиром в батальйоні «Миротворець». Ми відкривали з ним третю роту. Ця третя рота була розвідки. І така ситуація у нас колись була, що він каже: докажіть, що ви розвідка. І нас було вісім чоловік на, на той момент. І доказати як? Ну, докажіть. Ну, не буду казати де, ну, ми зробили, однеслись до цього відповідально, показали, що ми змогли. Ну, потім на другий день всі спецслужби були вже з нами знайомились, ну, з нашими командирами. Ну, ми доказали. Потім ми вже були в Слов'янське, Попасне, Горловка, Майорськ були, е- Іловайськ. Ну, на жаль, я в Іловайську не був з ними. Ну, так що дуже загиблих у нас було дуже гарних хлопців. Потім ми почали служити з ним, вже коли повномасштабна війна почалася. двадцять четвертого я вже позвонив йому і кажу: командир, що ми робимо? І він каже, ждем. Потім двадцять п'ятого він сказав, треба явитися до чотирьох уже в підрозділ. І ми вже з двадцять п'ятого чи з двадцять шостого ми вже виконували бойову задачу на оболоні, охороняли е, на блокпосту, допомагали там другим підрозділам, виконували свої бойові задачі. Ну, а далі ми вже поїхали е, на базі ен ге у «Свобода», поїхали виконувати бойові задачі вже на, на Донецькій і Луганській області. Ну, ми були, він був командиром відділення спочатку, потім вже коли пішла далі у нас служба, він опять показав, що він людина та, яка відповідає за людей, що він є командиром, і всі хлопці з роти е, захотіли перейти вже якби до нього. Ну, так що нам казали ось трошки, ось трошки, ось щас. І коли ми вже була наша, як би сказали нам, заїхати на Зайцеве, там побудь, і ви тоді вже поїдете робити свій підрозділ. Ну, на жаль, що на Зайцево ми Е, почався штурм, і Андрій, командир, побіг з нашим связистом Яном, е, побіг дивитись, хто там і що там. Ну, на жаль, так, що людей було більше, бо той блокпост, ну не блокпост, а позиція, яку розбомбили, на жаль, там уже хлопців не було. Тобто вони хто загинув, хто був прикиданий е, землею. І так вийшло, що нас було, їх було двоє, а е, росіян, ДНРовців було там багато людей. Це я вже чув, так як розказували, у мене там безпосередньо не було. Ну і почалось так, що то, що у нас були окопи по два метри глибиною, то з них осталося десять сантиметрів. Так перепахали, там були домики, вони е, були там дачні домики, е, хтось жив. І з того, що осталося, там нічого не осталося, на жаль. Там перепали все. І ми от сиділи, я приїхав забирати вещи трьохсотих, трьохсотих перегружали. І ми ще сиділи там з хлопцями десь сутки, бо ми не могли вийти. Е, був там, нас фосфором накрили, вже був пожар, там чим могли, тим тушили, бо води не було. Уже там, як кажуть, вийти в туалет не можна було, вже в бутилки ходили і тушили вже чим, як кажуть, можна. Бо ні води не було, ні як толком їжі. Ну, видержали, на жаль, Андрія не було. Андрій, звісно, командиром був, ну, такої людини немає.
Можливо, ще м, згадайте оцей період, що ви кажете, що разом були в Югославії.
Ні, я разом не був в Югославії.
Ну, не разом, ну, що ви, маю в виду, і він, і ви були миротворцями.
Ну, вчора був праздник миротворця. На жаль, Андрія не було. Ну, я служив в дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік в Югославії. Ну, Андрій трішки пізніше. Ну, якби теж і мені досталося, і, наскільки я знаю, йому теж там було не сладко.
Ну і так ми познайомилися в батальйоні «Миротворець», так як тоді набирали всіх миротворців, хто проходив службу. Так ми з ним познайомилися, і ми йшли разом, ну, до скільки можна було. Хотілося б йти далі з ним. Ну, на жаль, тільки пам'ять остається в нас.
Добре, і ще представтесь, будь ласка, там підписати вас, як правильно.
Я боєць миротворця був, звати мене Андрій, позивний мій Дюша. Сам з Сумської області, місто Ромни. Зараз продовжую службу в Чернігові. Ну, в принципі, так, да, на Нацгвардії так і служимо.
На, Нацгвардії так і, да. Ясно. Все, дуже вам дякую.
Вам дякую.
Да. Жаль, конечно.